Відчуваєте, що стандартні методи підняття продуктивності не допомагають? Іноді так буває, що знання про те, як працює мозок в різних умовах, може стати ключем для успіху. Можливо, саме причина знаходиться у типу темпераменту. Давайте з вами розглянемо, яким же чином тип темпераменту впливає на вашу продуктивність. Почнімо з того, щоб зрозуміти, яким же чином мозок найефективніше виконує діяльність. Насправді, коли людина досягає стану потоку, її мозок працює найефективніше. Це тоді, коли людина відключається від усіх зовнішніх задач і може швидко, ефективно і продуктивно виконувати свою діяльність. Насправді це є природнім способом досягнення продуктивності та мотивації без додаткових чинників. Стан потоку дає можливість глибоко зануритися в задачу, знижує рівень відволікань і при цьому мозок витрачає найменше енергії для того, щоб виконати цю задачу. Ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках було проведено психологічне дослідження, яке доказало про наявність поняття стану потоку і безпосередньо на те, як це впливає на наше задоволення від виконання задач. Подальші дослідження знову і знову підтверджували те, що ця теорія має місце бути. Арнольд Бакер в дві тисячі п'ятому році доказав про те, що в стані потоці підвищується рівень допаміну, що безпосередньо буде впливати на можливості більш якісно сфокусуватися на задачі, що допомагає краще фокусуватися та мотивуватися. Ульріх Детмерс у дві тисячі п'ятнадцятому році за допомогою еф ем ер те виявив, що під час стану потоку знижується активність у префронтальній корі, що допомагає зменшити самоаналіз і підвищити концентрацію. Тип темпераменту – це вроджена характеристика людини, яка визначає її природні схильності та реакції на навколишнє середовище. Темперамент впливає на те, як людина відчуває, мислить та діє. Він визначає рівень активності, швидкості реагування, емоційної стійкості та силу переживань. Давайте тепер з вами детально розглянемо кожен із типів темпераменту, які існують, і які методи продуктивності найбільше підходять саме цьому типу темпераменту. Сангвініки Енергійні, легко переключаються, дуже активні, потребують багато стимулів і можуть легко відволікатися. Сангвінікам підійде метод помодоро або розбиття часу на блоки. Це може підвищити інтерес до діяльності і концентрацію уваги. Холерики імпульсивні, продуктивні в короткі періоди інтенсивної роботи, схильні до швидкого вигорання. Холерикам найбільш підійдуть короткі інтенсивні блоки з перервами. Флегматики спокійні, системні, їм потрібен час для розкачки, але вони можуть тривалий час виконувати одну діяльність і зберігати концентрацію уваги. Флегматикам рекомендую метод блокування для того, щоб їх ніщо не відволікало. Завдяки цьому може підвищитися рівень концентрації уваги і проміжки для виконання тієї чи іншої задачі. Меланхоліки – перфекціоністи та потребують тиші та спокою. Можуть легко зануритися в діяльність, але можуть відчувати великий тиск за цю діяльність. Тому найбільш ефективні методи – це медитації або тиша для зниження стресу перед роботою. Отож, давайте з вами зараз підсумуємо, і я надам кожному із типу темперамент поради, що необхідно зробити для того, щоб правильно себе підготувати для виконання тієї чи іншої задачі. Для сангвініків вам необхідно створити стимулююче середовище, тобто вам можуть подобатися, що там будуть різнокольорові ручки, будуть якісь додаткові елементи, які вас будуть мотивувати і надихати бути в цьому просторі. Але при цьому вам необхідно мінімалізувати будь-які інші фактори відволікання від роботи. Для холериків вам необхідно розуміти, що ви можете виконувати максимально продуктивно діяльність в невеликі проміжки інтенсивної роботи. Отож, ви використовуєте цю особливість своєї нервової системи і плануєте перерви між виконанням цієї роботи. Але перерви повинні бути в зміні діяльності. Тобто, якщо ви виконували інтелектуальну діяльність, то перерва – це значить, що вам потрібно поспати, полежати, поїсти, а не виконувати іншу інтелектуальну діяльність. Для флегматиків вам необхідно зробити структуроване середовище з мінімальними факторами змін і відволікання.
Тобто вам необхідно витрачати і планувати час на те, що ви організовуєте своє місце діяльності, і тільки тоді ви можете ефективно виконувати ту чи іншу задачу тривалий час. Для меланхоліків вам необхідно зробити собі середовище тиші для того, щоб ви могли зануритися у виконання власної діяльності. Якщо ви відчуваєте, що стандартні методи підвищення продуктивності не працюють, ви хочете ще більше розібратися, як через тип темперамента допомогти собі ще більш продуктивніше працювати і без зайвого стресу. Якщо ви хочете отримати індивідуальні консультації від мене, то ви можете записатися до мене на двадцятихвилинну безкоштовну консультацію. Для цього вам необхідно буде перейти по посиланню нижче в описі до цього відео. Пам'ятайте, що кожен тип темпераменту має свої сильні та слабкі сторони. Розуміння власного типу темпераменту допомагає знайти ваш метод підвищення вашої продуктивності, зниження стресу і підвищення задоволення від роботи. Напишіть в коментарях, який у вас тип темпераменту та які методи вам допомагають підвищити власну продуктивність для виконання тієї чи іншої задачі.